Вітаю! Мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. Перша в світі конституція була укладена запорозькими козаками. Україна стала першою країною в світі, де права і вольності її народу були задекларовані у вигляді договору Конституції. Напевно, всі, хто цікавиться історією, не раз чули подібні вислови. І справді, п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року у молдавському місті Бендери між новообраним гетьманом Пилипом Орликом, козацькою старшиною і козаками війська Запорозького були укладені договори і постановлення прав і вольностей війська Запорозького. Договір відомий також під сучасними назвами Конституція Пилипа Орлика та Бендерська конституція. Що передувала його укладанню і, власне, що в нього входило, про це піде мова далі. Але почнемо з передісторії. Отже, влітку тисяча сімсот дев'ятого року, після поразки в битві під Полтавою та капітуляції шведської армії на переправі у Переволочній, шведський король Карл дванадцятий та гетьман Іван Мазепа із залишками українсько-шведських військ почали відхід на територію підконтрольну Османській імперії. Відступ цей був важким і супроводжувався постійними боями з московитами, які буквально наступали на п'яти козакам протягом всього шляху від Дніпра до молдавського кордону. І хоча козаки відчайдушно боронилися, прикриваючи відступ своїх провідників, їхні втрати на цьому кривавому шляху були відчутні. Правда, і московитів вони накришили у диких буджацьких степах зо декілька тисяч. Врешті Карл та Мазепа дісталися міста Бендери у Молдавському князівстві, куди звідусіль почали стікатися і запорожці, які блукали степом після розорення Січі москалями. Це була перша хвиля української політичної еміграції. Але у Бендерах вони виявились заблокованими, оскільки шлях до Речі Посполитої їм перетнули московські війська, що розташувалися поблизу Чернівців. Не витримавши психічного і фізичного навантаження, двадцять першого вересня гетьман Іван Мазепа помер. п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року біля Бендер на правому березі річки Дністер козаки обрали новим гетьманом генерального писаря Пилипа Орлика. При його обранні на раді старшин було прийнято документ, що визначав права і обов'язки гетьмана. Ця конституція базувалася на принципах звичаєвого права і є першим подібним збереженим документом.
Її повна назва – «Договори і постановлення прав і вольностей війська Запорозького між ясновельможним його милістю паном Пилипом Орликом, новообраним гетьманом війська Запорозького, і між генеральною старшиною, полковниками, а також названим військом Запорозьким, що за давнім звичаєм і за військовими правилами утверджені обома сторонами вільним голосуванням і ясновельможного гетьмана урочистою присягою підтверджені року від Різдва Христового тисяча сімсот десятого квітня п'ятого при Бендерах. Договір складався із вступу преамбули та шістнадцятьох статей. Він визначав взаємовідносини між гетьманом і козацькою старшиною, основи державного устрою України, яку у тексті називають військом Запорозьким, Малою Руссю і, власне, Україною, і права та обов'язки її станів у випадку відвоювання її території від Московського царства та Речі Посполитої, а також проголошував причини переходу війська Запорозького під протекторат Шведського королівства. Договір був скріплений присягою Пилипа Орлика, його підписом та державною печаткою війська Запорозького і пізніше затверджений королем Швеції Карлом дванадцятим як протекторат України. Документ зберігся у декількох редакціях. Основний та скорочений тексти латинською мовою, а також два тексти староукраїнською мовою. Зокрема, рукописи скороченого варіанту і преамбули основного варіанту латиною нині зберігаються у Національному архіві Швеції, а оригінальний рукопис договору староукраїнською мовою із власноручним підписом Орлика та печаткою війська Запорозького і його пізніша скорописна діловодна копія зберігаються у Російському державному архіві давніх актів. Про що йшлося в документі? Назвемо основні його положення. Законодавча влада надається Генеральній Раді, що виконує роль парламенту, до якої входять генеральні старшини, полковники від кожного полку, генеральні радники, делегати від полків з людей розважливих і заслужених, полкові старшини, сотники та представники від Запорозької Січі. Стаття шоста. Генеральній Раді належало працювати сесійно тричі на рік в січні, на Різдво Христове, у березні, травні на Великдень, оскільки це перехідне свято, і в жовтні на Покрову. На своїх зборах Генеральна Рада розглядала питання про безпеку держави, спільне благо, інші громадські справи, заслуховує звіти гетьмана, питання про недовіру йому, за поданням гетьмана обирає генеральну старшину.
Важливим завданням визнавалося збереження православної віри, відновлення влади Вселенського патріарха над Київською митрополією та викорінення іновірства юдейського та костьолу польського. Про владу. Ми, генеральна старшина, кошовий отаман та все військо запорозьке домовились і постановили з ясновельможним гетьманом при елекції його вельможності таке право, яке має бути вічно у війську запорозькому збережено. У вітчизні нашій першість серед радників належить генеральній старшині, як через респект до їх урядів головних, так і постійній при гетьманах резиденції. Після них ідуть городові полковники, які будуть пошановані за громадських радників. У період між сесійними зборами Генеральної ради гетьман виконував її повноваження. Він не мав права розпоряджатися державним скарбом та землями, проводити власну кадрову політику, вести самостійну зовнішню політику. Йому також було заборонено створювати якусь власну адміністрацію, він не міг застосовувати покарання до винних. Для задоволення матеріальних потреб гетьманові виділялися певні рангові маєтності з чітко визначеними прибутками, проте лише на час його перебування на посаді. В третьому розділі документу зазначена хозарська гіпотеза походження козацтва та союзницькі наміри щодо співпраці з Кримським ханством. Оскільки народ, колись званий хозарським, а потім козацьким, починає і веде свій родовід від войовничих і непереможних гетів, а крім того, закони близького сусідства нерозривно в'яжуть і тісно поєднують долю козацького народу з Кримською державою, то військо запорозьке неодноразово вступало з нею у збройну спілку і приймало її союзницьку підмогу для оборони своєї вітчизни і своїх вольностей. Тому, наскільки у майбутньому буде можливим, ясновельможний гетьман повинен домогтися у найяснішого хана через послів відновлення колишніх побратимських стосунків із Кримською державою, окружної підтримки від неї і підтвердження вічної приязні з огляду на які сусідні держави в майбутньому не зазіхали б на Україну і не наважувались би чинити їй будь-якого насильства. Договори і постановлення заклали основу розвитку українського конституціоналізму нової і новітньої доби і стали визначною історичною пам'яткою української та європейської політичної думки вісімнадцятого століття. І хоча договір не вступив у повну силу через несприятливу міжнародну ситуацію, протягом кількох років його положення частково діяли на теренах правобережної України завдяки походам тисяча сімсот одинадцятого і тринадцятого років військ Пилипа Орлика та визнанню його влади місцевим населенням.
А також його умови частково виконувалися військом Запорозьким низовим до тисяча сімсот тридцять третього року в час перебування його в межах Кримського ханства. Що ж було потім? На жаль, антимосковська коаліція склалась не так швидко, як на те сподівались союзники. Лише наприкінці тисяча сімсот десятого року Османська імперія оголосила війну Московському царству. Взимку Орлик з козаками, поляками та татарами вирушив у похід на правобережну Україну, який через свавілля союзників татар завершився невдало. Османське військо на чолі з великим візиром Нуман Пашою також виступило в похід, проте війська просувались дуже повільно і дійшли Дунаю тільки в середині червня тисяча сімсот одинадцятого року. У складі цієї армії були і українські та запорозькі козаки на чолі з самим гетьманом та кошовим отаманом Костем Гордієнком. Тому вони оточили і примусили до капітуляції московське військо на чолі з самим царем Петром Першим. У результаті, за умовами Прутської мирної угоди, Московія відмовилася від усіх захоплених раніше територій у Приазов'ї та Причорномор'ї, а також від претензій на військо Запорозьке. Запорожцям номінально були повернуті їхні споконвічні землі у понизі Дніпра. Січ віднині базувалася в Олешках. За два роки Карл дванадцятий таки полишив Бендери і поспішив рятувати своє королівство, яке потерпало у війні одразу проти кількох держав. За ним потягнувся і гетьман Пилип Орлик, який до кінця життя намагався створити потужну антимосковську коаліцію, аби вирвати Україну з московських пазурів. Здавалося, кілька разів він був неймовірно близький до успіху, але щоразу на заваді ставала якась нова велика війна в Європі між потенційними союзниками чи несприятлива геополітична ситуація. Його справу продовжував і син Григір, і старі сподвижники-друзі, ще мазепинська старшина. Але поступово вони сходили в могилу, а звільнення України з московського ярма ставало дедалі примарним та безперспективним. дев'ятого квітня дві тисячі десятого року на трьохсотріччя створення козацької конституції в Бендерах було відкрито пам'ятний знак у вигляді книги, на якій викарбовано інформацію про історію написання Конституції та її повну назву українською і латинською мовами. двадцять дев'ятого червня дві тисячі одинадцятого року в Крістіанстаді, Швеції, відбулося урочисте відкриття пам'ятника та меморіальної дошки на будинку, де мешкав у тисяча сімсот шістнадцятих дев'ятнадцятих роках Пилип Орлик. Нині, у часи новітньої війни з одвічним ворогом московитом, українцям слід пам'ятати про визначні здобутки предків не лише на військовій ниві, а й на політичному, державотворчому фронті. І Конституція Пилипа Орлика – чудовий дороговказ на шляху до нашої спільної перемоги.
Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво – Книгу сили, дві частини якої «Воля та віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі!